Вже третій рік напередодні Великодня ми випікаємо паски. Це була ініціатива мами загиблого Володимира Кравчука, Вікторії Кравчук, яка є керівником організації «Сильна українська мама». Ми їх підтримали, тому випікаємо паски. Що саме мамина паска? Тому що випікають паски саме мами полеглих наших героїв. Для того, щоб передати те тепло материнської душі, яке вони хотіли передати своїм синам, зараз передаємо тим, які зараз, які боронять нашу Україну.
Паски пекли десятеро мам, ще стільки ж допомагали їх оформити, говорить Людмила Павленко. Її син Федір Романов був військовим медиком. Загинув внаслідок обстрілу українських військ поблизу Іловайська під час виходу з оточення у дві тисячі чотирнадцятому році.
Загинув, рятуючи своїх побратимів. Цією ладошкою, якою ми хотіли би, щоб обігріти їх в той момент, коли їм там тяжко, коли, може, не, не вистачає вже сил, але це повинно їх зберегти. То, що мама – це завжди оберіг кожної дитини. Завжди хлопці, яким вони доходили, завжди нам дякували. А от, а чи письмом, чи голосовим. Рецептурна складова, мабуть, всіх пасок однакова. Борошно, яйця. А саме головне, що в них є, це любов. Любов е, мами, любов е, оберіг мами.
Матерям військових пекти паски допомагали працівники місцевого професійного ліцею сфери послуг і торгівлі. Готували їх упродовж двох днів, розповіла майстриня виробничого навчання Наталія Пшенична.
Це конвейер. Ми мусимо одне місимо, інше розформуємо, інше випікаємо, поки ті остигали, ми інше місили. Ми використовуємо все обладнання, яке у нас є, і духові шафи, і плити, і електроплити, блендери, міксери. З подякою нашим захисникам і захисницям, які захищають наш спокій і дають нам можливість випікати оці паски.
Скільки грошей витратили на продукти для пасок, учасниці акції, кажуть, не рахували.
Кошти на продукти для Пасхи збирали всі члени нашої організації. Випекли ми сто сімдесят пасок, сто п'ятнадцять пасок ми передамо в Кропхаб, вони відправлять на частини.
Решту пасок, говорить, передадуть в Центрально-український науковий ліцей дітям, батьки яких нині на фронті. Військовий з позивним «Добрий» говорить, що для нього Великодня Пасха – це нагадування про те, що вдома чекають.
Особисто для мене Пасха в такий час, враховуючи, де ми знаходимося, це завжди ще одна частинка нашого дому.
Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.